Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ять хвилин традиційний четвер, і ми починаємо. Вчора ще наш президент встиг побувати на нашій е, базі, на базі Великобританії, де навчаються наші військові, ну, на танки Челенджер. І не тільки, і не тільки, і не тільки, і не тільки. Будемо говорити про те, що говориться офіційно. Там наш президент вручив нагороди нашим військовим, нашим бійцям, ті, що, мабуть, повернулися з фронту і поїхали на навчання, подивилися на танки, подивилися на стимулятори. Ну, президент працює, і сьогодні ввечері ми поговоримо, що ж він ще там намутить і натворить у Європі. А я впевнений, що він там ух, пройде вихрем. Пройде вихрем. Так, а зараз... А, я забув, що лагерь це називається Лув, Лулворт. Та, це англійський військовий лагерь. Так от ми, я хочу поговорити про інше. Ну, поки наш президент е, виступає перед найстарішим парламентом Європи, найстарішою демократією Європи, е, зустрічається з королем Великобританії, е, зустрічається з прем'єр-міністром е, Великобританії, да, і переїжджає в Європу, да, на, ну, з острова на європейську частину Європи. Е, в цей час Лавров з Путіним не відстають. Вони йдуть в одну ногу з президентом Зеленським і ведуть переговори з президентом Республіки Мавританія. І Мавританія їм м- ствердила, підтвердила свою участь у майбутньому саміті Росія-Африка. Ну, нормально. Я нічого не маю проти Мавританії, взагалі нічого проти. Нормальна держава в Африці, яка є, яка може бути, які ми, українці, ми такі хочемо. Але що, що розміняла Росія в своєму житті, як вони кажуть, велика держава, могучая держава, з великою історією, огромная держава, в Мавританію. Цілуйте взад мавританців. І це у вас буде виходити добре. А ретерійців можете там ще когось там, я не знаю, кого знайдете. А як було, як зустрічали Путіна, як їх всіх на руках носили. Але вони цього не хочуть.
Вони в Мавританію, ми до королів, ми до президентів, ми до Європи. Так хто з нас велика держава? Хто велика держава? Росія чи Україна? І велич не в тому, що дуже довга, а велич в духу, в духу, в дусі людей, в силі, в міці, міцності. Друзі, я вам дякую. Дякую, що ви донатите, дякую, що ви допомагаєте армії, дякую, що ми разом з нашою армією, разом з нашим президентом, ми всі все робимо, все, що можемо для нашої перемоги. І а також ви підписуєтесь на мій канал, особливо в Ютубі, натисніть підписатися. Хто не може, попросіть синів, дочок, онуків або ще когось, кого людей знаючих, людей вміючих, якщо нема там вашого аккаунта, щоб вас підписали, щоб вас завели. Зробіть це. Зробіть, будь ласка, і розповсюджуйте, діліться, пишіть е, свої думки і йдемо далі. Я пропустив, мабуть, ви все це бачили в, в ел ен ер так званий, Д Н Р так званий, а, друг Ігоря Гіркіна, Євген Скрипник такий, привіз від якихось людей і вручав шуби, поношені шуби, секонд-хенда, замітьте, вручав шуби жінкам, чоловіки, яких загинули <laughs> на війні. Чоловіки, які пішли вбивати українців і самі загинули. Ну, блін, поношені шуби, це ті, що накрали, коли окупували нашу державу, у наших людей. І вони з радістю, жінки, приймають шуби, там різні шуби, танцюють, припля... Та нафіга їм ті хлопці? Скажіть, нафіга їм їхні чоловіки, коли у них буде шуба? Тому вони, мабуть, і самі вже починають кончати там в тилу. Спочатку то Ігоря Мангушева, що з, з черепом, як казав, з нашого, з нашого черепа, з нашого військового стояв, вбили. Щоб шубу отримала вдова. Потім вони в, також вбили в тилу в Донецьку так званого Олександра Лихолетова, який воював в Д Н Р, повернувся, він придеп... він е, виховав, він вчитель Донецького національного університету. Ну і його вбили. А що, жінки потрібна шуба, друзі. І це вам не шутки, це вам не халам-балам. Так що ел ен ер, Д Н Р продовжуйте в тому дусі, як і почали. Гасіть своїх чоловіків, вам привезуть шуби, але ось тут Вдруг откуда не возьмись, як ото появився, і ось одна Валя пише в пабліки Д Н Р. Зачитаю. И закрываю тему. Не хотела до последнего, но все же решила рассказать. Я с левой стороны на этом видео, там видео, где вони берут шубы. Мы сегодня весь день всей семьей не можем успокоиться. Значит, эти шубы у нас забрали сразу же после съемок. Мы вот поблагодарили всех, в частности Ольгу Васильеву, но после съемок, как только собирались расходиться, та самая Ольга Васильева, видимо, набрала кого-то из съемочной группы и велела забрать шубы обратно. <laughs> Нема чоловіка, нафіг тобі шуба. Подержала, постояла, поскакала і пішли далі. Дальше она пишет. Некоторые женщины успели уйти, не знаю их дальнейшей судьбы. Но у меня и еще в троих женщин эти шубы забрали. Обещали потом дать другие, типа эти некачественные, и они заменят на другие более высокого качества. Но в чем вот дело, на наши звонки они не отвечали целый день. А потом все же сказали, что вышла ошибка, шубы ошибочно, ошибочно нам выдали. Они предназначались для других женщин. Так вот история. У меня есть подозрение, что они те самые шубы просто передают с рук в руки и снимают об этом видео. Ну, накінець-то є підозра у неї. Та не буде у вас ні чоловіка, ні любовника, і синів ваших заберуть, і шуб вам не дадуть. Все, друзі. Занавіс. Це е, класне закінчення шекспірівської драми. Дякую. До вечора. Ввечері поговоримо, я ж казав уже, про візит нашого президента. Підписуйтесь на мій канал.